У нас ось така розпаковочка. Що ж в нас тут? Ну, по-перше, отакий чудовий спрейчик для ніг. Він запобігає распространению всяких там грибків і бактерій. Ваші ножки будуть доглянуті, не будуть мати неприємний запах, позбавляє неприємного запаха цей спрейчик. Дуже-дуже комфортно будуть виглядати ваші ножки. І ви позбудетесь багато різних неприятних причин. Далі, ще у нас є отакий ось кремчик теж для ніг проти тріщин. Ціна його всього 229 гривень. Це у нас такий набор. В наборі це, ну, завжди в нас дешевше. Тобто, будь ласка, хто хоче замовити наборчик, звертайтесь, ціна просто шикарна, там 30% знижка заложена. Далі, отакий от у нас чудова палеточка, 3 в одному. Тут у нас румяна, хайлайтер і контуринг. Вообще в нас ці палеточки коштують 799 гривень. Зараз вона по акції всього 359 гривень. Будь ласка, там велике дзеркало, дуже-дуже гарна якість цієї палеточки. Далі, ну, як завжди, замовляють хорошо нашу чудову пасту, вона без фтора. Оце, наприклад, діє проти запалення ясен, сприяє профілактиці пародонтоза. От тут у нас чайне дерево, алоє вера і кінський каштан в складі. Далі, мило Хамам по акції, натуральне мило. Дуже великий кусочок, 125 грам, має дуже класну форму восьмигранну, це зручно дуже. І має дуже приємний аромат. Зараз по акції всього 109 гривень вместо 139. У мене клієнти його беруть навіть просто положити в ванну кімнату, щоб ванна кімната була з приємним ароматом. Далі, отакий чудовий блиск для губ <clears throat> з ароматом червоних фруктів. Він в складі має бджолиний віск, вітамін А і Е. Дуже-дуже гарно доглядає за губами і любими такими, якщо у вас є сухі участки шкіри, там локотки, п'яточки, будь ласка, можна вилікувати цим бальзамчиком. Далі, блиски, наші чарівні блиски. Вони в складі мають 4 масла. Масло ши, масло авокадо, масло кокум і муру-муру, а ще вітаміни А, Е і Д. Будь ласка, замовляйте. Ну, при цьому натуральний пігмент і дуже шикарні відтінки, ще й з шимером. Ну, просто бомбезні. Будь ласка, замовляйте. Далі. Магній, кальцій, колаген. Останні 4 коробочки по акції. 295 гривень вместо 419. Шалена знижка. Далі. Рідка матова помада.
Тоже дуже гарний колір, 15-й, може, хто знає, в Фармасі, рожевий. Будь ласка, замовляйте. Наші рідкі матові помади теж мають в складі натуральні масла, натуральні компоненти, натуральні барвники, що дуже класно, получается, держить пігмент. Далі, ну і моя любима серія Resurface для вікової шкіри. Тут у мене прийшов кремчик під очі. Ця серія з зеленими водорослями і з ретинолом. Далі, оце у мене денний крем. Він має SPF 30, причому в компанії Фармасі дуже гарні фільтри, 4 фільтра в цьому кремчикі задіяно. Далі фізичні, хімічні. Далі, і оце у нас сироватка Age Reversist. Це противовікова сиворотка, яка зволожує обличчя, розглажує зморшки і запобігає старінню вашої шкіри, покращує її загальну структуру та вигляд. Тут в цій сиворотки витяжки бурих водорослей. Тож, будь ласка, замовляйте і будьте молодими і здоровими. А я буду дуже вдячна вам за лайки. І якщо вам цікаві мої розпаковки, щоб мене не потерять, будь ласка, підписуйтесь на мій канал. Якщо є якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях, з задоволенням відповім. До зустрічі, мої любі!